п'ятнадцяте травня на календарі. Інформаційний портал Золочів крапка нет підготував для вас випуск програми «Новини за тиждень». Вітаю вас! У салоні меблі, що на Кармелюка дванадцять, велика рукавичка, третій поверх, відкрилася велика виставка кухонь. Ціни виробника. Сьогодні ми говоритимемо про наступне. Україна переможець Євробачення. У Золочеві зростуть тарифи на воду. Знайдено масове санітарне поховання вояків часів Другої світової війни. Зіткнення двох вантажівок. Відбулися заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення із сімдесят першої річниці Дня перемоги над нацизмом. Провели конкурс читців поезії Івана Франка в перекладах і не лише про це дивіться далі. Україна стала переможцем Євробачення дві тисячі шістнадцять. Результати голосування: Україна п'ятсот тридцять чотири бали, Австралія п'ятсот одинадцять балів, Росія чотириста дев'яносто один бал, Болгарія триста сім балів, Швеція двісті шістдесят один бал. Джамала виступила на конкурсі із піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири про депортацію кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вітаємо Джамалу і усю її команду.
three hundred sixty-one points, which is not enough to pass Ukraine. And we have a new winner of the Eurovision Song Contest two thousand sixteen. It's Ukraine!
У Золочеві з першого червня зростуть тарифи на воду. Міське комунальне підприємство «Золочівводоканал» повідомляє про зміну тарифу на послуги з водопостачання та водовідведення з першого червня відповідно до рішення виконавчого комітету Золочівської міської ради від п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення. Отож, з першого червня тариф для населення, що проживає у приватних житлових будинках, становитиме дванадцять гривень п'ятдесят копійок за один кубічний метр. Тариф для населення, що проживає у багатоквартирних житлових будинках, становитиме дванадцять гривень сімдесят одна копійка за один кубічний метр. одинадцятого травня у Золочівському районі на місці боїв тисяча дев'ятсот сорок четвертого року громадською організацією Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» було знайдено масове санітарне поховання вояків часів Другої світової війни.
У Золочівському районі на місці боїв тисяча дев'ятсот сорок четвертого року громадською організацією Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» віднайдено санітарне поховання вояків, які загинули тут в боях у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Дослідивши місце захоронення, ми прийшли до висновку, що тут захоронені вояки німецьких збройних формувань, при них є їхні особисті ідентифікаційні номери, які, власне, Навели на думку і підтвердили, що це є вояки німецького вермахту. Серед них вже знайдено половинку ідентифікатора, на якому є нанесена шифровка, яка означає, що це є вояк, українець із української дивізії ес ес «Галичина».
Прорвалася дивізія ес ес «Галичина» і йшла в нашу сторону, де ми жили. В нашому селі, саді було дуже багато ранених, коли яких я мала четвертий клас, клас кінчила, з мамою ходила біля них, хто жив, ми їх напували. А як прийшла вже перша лава руських, вона їх всіх подострілювала, хто ще живий був. А потім хлопці сільські взяли і поховали їх, зробили могилу. Біля тої могили ми, дівчата, ходили ще, весь час управляли, садили квіти. А потім я пішла вже з села, була доросла, і я вже не приходила в село так. А хто то був, чи то були німці, було багато і українців, і русський один похований там є в тій могилі, бо навіть родина приїжджала і там собі сиділи коло могили і поминали його.
Після вилучення людських решток із поховальної ями, рештки німецьких вояків будуть передані німецькій народній спілці по догляду за військовими похованнями в Україні, які пізніше їх перепоховають на збірному військовому кладовищі німецьких солдат, яке розташоване у селі Потеличі Жовківського району. Останки вояків українців із української дивізії ес ес «Галичина», які воювали в складі німецьких збройних формувань, будуть перепоховані двадцять четвертого липня цього року на військовому кладовищі вояків дивізії ес ес «Галичина», яке розташоване між <clears throat> селами Червоне та Ясенівці. Товариство «Пам'ять» запрошує вже жителів Золочівщини та сусідніх районів двадцять четвертого липня на чотирнадцяту нуль нуль години на військове кладовище вояків дивізії «Галичина», де відбудуться поминальні заходи по загиблих вояках та урочисте перепоховання віднайдених товариством «Пам'ять» решток вояків української дивізії ес ес «Галичина».
У неділю восьмого травня у районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбулося родинне свято «Я вдячний Богові за маму».
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг.
Також казкові герої на вулицях Золочева вітали жінок із Днем матері. Ідея такого креативного заходу належить наставникам та вихованцям Золочівського центру дитячої та юнацької творчості. У Золочівському районі відбулося зіткнення двох вантажівок. Внаслідок Д Т П травмовано двоє чоловіків.
дванадцятого травня в чергову частину Золочівського відділу поліції поступило повідомлення про, по телефону від невідомої особи про те, що на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Словіта Золочівського району відбулась дорожня транспортна пригода з потерпілими. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що дванадцятого травня близько трьох годин двадцяти хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль між селами Метулин та селом Словіта Золочівського району Львівської області відбулося зіткнення автомобіля марки «МЕН» під керуванням двадцятирічного водія, жителя селища міського типу Березовиця Тернопільської області та автомобіля марки «ДАФ» з напівпричепом під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, жителя міста Хмельницький. Внаслідок зіткнення оба водії із тілесними ушкодженнями госпіталізовані в Золочівську центральну районну лікарню. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
дев'ятого травня у Золочеві відбулися заходи з нагоди відзначення Дня пам'яті і примирення та сімдесят першої річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Червоні маки майорять у полі, їх нам на землю посилає Бог. Насіяно їх з заходу до сходу, на всій моїй, на батьківській землі.
І не має значення, в якій армії українець відстоював честь і незалежність України, він завжди залишався українцем.
Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Український націоналізм, патріоти вели підпільну жорстоку боротьбу з ворогом у роки Другої світової війни. Зараз прошу всечесних отців спільно з громадою помолитися за всіх жертв політичних репресій, за всіх, хто поклав своє життя на вівтар свободи та незалежності України.
Комуністичному режиму, сталінським катам Н К В Д. На початку червня сорок першому році, ще до приходу німецьких військ, нищили наших вчених освітян в Галичині, в Золочівському районі около вісімсот людей.
Мене вбивали, а я жива ще, на весь світ сказала. Всі стараймось, хай Україна не вмре, не загине, прийде ще час, настане й день, вона неправду скине.
З метою відзначення сто шістдесятиріччя від дня народження Івана Франка та поглибленого вивчення його творчості і популяризації літературної спадщини у Золочівській центральній районній бібліотеці провели конкурс читців поезії Івана Франка в перекладах. Діти читали вірші на українській, англійській, німецькій та польській мовах. Журі визначало переможців конкурсу. Перше місце зайняла Лісова Зорислава. Дівчина представлятиме Золочівський район на обласному конкурсі.
Ціле життя Івана Франка було, то була боротьба за вільну Україну. Ми, думаю, хлопці наші нині продовжать її. Так що я бажаю вам всім гарно не боятися, То не дуже страшно. Основне вже тут, що ви є тут учасники. Перемоги всім не буде, але основна участь, як то кажуть.
Dlaczego serce kolczaste ciernia? Dlaczego usteńka, cicha modlitwa, a twoje słowo ostrze jak brzytwa? Dlaczego twoje oczy błyszczą tak wdzięk, co się światła serca palenia? Och, tie oczy ciemniejsze nocy, którzy wygląda w nich i słońca nie chce.
Вона так гарна, сяє так, святою чистою красою, а на лиці яріє знак любові, щирості, спокою.
Deathless spirit of revolt, rouse in man for mighty prowess, fight for happiness and progress.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Юні плавці із Золочева успішно виступили на обласних змаганнях.
п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року в місті Львові відбулися змагання з першості області з плавання серед учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл. Нелегко було тренерам визначитися, хто буде представляти Золочівський район, адже здібних учнів є багато і потрібно було вибрати кращих із кращих. Діти змагалися у плаванні на п'ятдесят метрів вільний стиль дівчата та хлопці, на п'ятдесят метрів брас дівчата, п'ятдесят метрів спина хлопці. Гарні результати показали Іванів Денис, виконав норматив другого юнацького розряду у вільному стилі та на спині. Мудра Настя виконала норматив третього юнацького розряду у вільному стилі. Завальнюк Вікторія – наймолодша учасниця змагань, Огоновська Марія, Папірянський Святослав, Ватралик Остап. Нагадаємо, що тренуються золочівські плавці у басейні, що на базі реабілітаційного катехитичного центру при церкві Миколая Чарнецького в місті Золочеві.
У Золочівському районі сталося Д Т П за участю мікроавтобуса та кінної підводи.
одинадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року близько двадцять другої години тридцяти хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль в селі Підгородні Золочівського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобіль Dodge Sprinter із гужовою підводою під на даний час невідомим їздовим. В даний час ніхто не постраждав, тілесних ушкоджень не отримав, від госпіталізації відмовилися. Проводиться перевірка та встановлюється їздовий, який був учасником дорожньо-транспортної пригоди.
вісімнадцятого травня в період з чотирнадцять сорок до п'ятнадцять нуль нуль буде проводитись навчальне оповіщення населення району за сигналами цивільного захисту технічними засобами з увімкненням електросирен. У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватись не будуть. Населення повинне зберігати спокій. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівській районній державній адміністрації Львівської області. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.